Доброго ранку, дітки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер, і заняття з розвитку мовлення. Будемо разом відгадувати загадки про одяг, взуття та головні убори. Починаємо! У домівках їх зувають, біля ліжечка знімають. Капці. Добре знаю, друзі, я, чому спати та гуляти. Вдень на сонці я в панамі, а вночі я сплю в піжамі. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Так, це сукня. Комірець і рукави більш для хлопчиків вони. Це сорочка. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Шкарпетки. Хлопці і дівчата знають, їх на ноги надівають, поясочок застібають і по вулиці гуляють. Штани чи джинси. Я не куртка, не пальто, але все одно дарую тепло. Светр. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Куртка. Від води не промокає, нас від дощика ховає. Дощовик. Одяг ми для наших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Так, чоботи. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Шапка. Я калачиком згорнувся, навкруг шиї обернувся, її тепло обіймаю, від морозів захищаю. Так, шарф. Невеличкі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По п'ять братиків малих прожива в хатинках тих. Рукавички. Молодці! Відгадали всі загадки. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі, малята!